У далекому-далекому чарівному зеленому лісі, де сонце лагідно світило крізь гілки дерев, жив маленький слоненятко на ім'я Сашко. Він був дуже допитливий, ніжним і дуже любив свою маму, найбільше сонце в його житті. Мама завжди була поруч. Вона співала йому пісеньки, обіймала, розповідала казки і захищала від будь-яких страхів. Але одного дня мама мусила поїхати далеко. Вона пішла захищати їхній дім і всіх звірят у лісі від небезпеки, що прийшла із бурею війни. Мама була дуже хороброю і сильною, але Сашко не розумів, чому вона мусить залишити його саме зараз. Дні минали, і Сашко дуже сумував. Він часто стояв біля лісової стежки, дивився далеко і тихенько кликав маму, але вона не поверталася. Серце його боліло так, що іноді хотілося кричати, плакати або сховатися від усіх. «Чому мама не приходить?» – запитував він у вітру. Одного вечора, коли сонце вже ховалося за горами, прийшов до нього старий мудрий слон, друг сім'ї і хранитель лісу. «Сашку, – сказав він лагідно, – я бачу, як тобі сумно, і це дуже важливо – відчувати свої почуття. Втратити маму – це дуже боляче». Сашко заплющив очі, і сльози покотилися по щоках. «Але я хочу тобі розповісти одну важливу таємницю», – продовжив мудрий слон. «Твоя мама – герой. Вона залишилася там, де її потребують, щоб захистити всіх, кого любить, і зробити цей світ безпечнішим. Безпечнішим для тебе. Вона жива у твоєму серці, у кожній твоїй думці, у кожному теплому сонячному промінчику, у кожній краплинці дощу. Але я так сумую, тихо сказав Сашко. Я тебе розумію, відповів слон. Сум – це доказ великої любові. Ти не самотній, і я хочу навчити тебе, як бути сильним, навіть тоді, коли дуже сумно. Він показав Сашкові просту вправу дихання, яка допомагає серцю заспокоїтися. Вдихай глибоко і уявляй, що вдихаєш тепле світло маминої любові. Вона огортає тебе, мов м'яка ковдра. Видихай повільно і уявляй, що відпускаєш біль і сум, які тягнуть тебе донизу.
Сашко зробив це раз, вдруге, втретє і відчув, як його серце починає битись спокійніше. Тепер, коли хочеш, сказав мудрий слон, поклади лапку на серце і скажи собі: мамине серце завжди зі мною, і я не один. З того дня Сашко почав малювати свої почуття, маму як яскраву зірку, як вони обіймаються. Він також став розповідати історії про маму-героїню, яка захищає не лише його, а й усіх друзів у лісі, щоб вони могли жити у мирі і радіти кожному дню. І навіть коли ставало дуже сумно, Сашко знав, що любов сильніша за будь-яку відстань і будь-який біль. Дорогий друже, якщо ти теж втратив маму, або вона далеко, щоб захищати тих, кого любить, пам'ятай, її любов завжди поруч, у твоєму серці, у кожній добрій думці, в усіх теплих спогадах. Твій сум – це доказ того, як сильно ти її любив і любиш. Не бійся плакати і сумувати, це нормально і допомагає зцілитися. І коли хочеш знайти спокій, зроби цю вправу разом із дорослими. Вдихай. Уявляй, що вдихаєш тепле світло любові. Видихай. Уявляй, що відпускаєш біль і сум. Ти дуже сильний і дуже люблячий. І з часом твоє серце знову буде світитися, немов яскрава зірка. Обіймаю тебе. До наступної казки.